В Мене в серці Україна, а в душі руїни. розрив Дрібні частини, що ж ти, рідна Україну, нині зажурилась, під кацапською ордою життя зупинилось. Не сумуй ти, моя люба, поборемо ката будемо гнати батиками клякого кацапа. Знаєш, рідна Україну, буде перемога, забиться твої рани, пропаде тривога. Повернуться до родини всі наші герої, тільки дехто прийде іншим, журалем в полі, батько стане сіно жати, син допомагати, тільки інколи згадають про ті автомати. У підвал буде матуся по грушки ходити. А в думках одне питання як могли тут жити? Знаєш, рідна Україна. Буде що ти крики, це під твоїм мирним небом народжують діти, чорну пустину знімеш, країну! одягнеш на мисто свиточку кольорову і віночок, звісно, станеш гордо, вишиванці, посміхнешся щиро і засяє сонце в небі. Живи, Україно!